Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Найважчі випадки, де є поранені чи загиблі люди. Історія рятувальника з десятирічним стажем у Д С Н С Одещини. Врятувати Васю. Військові передали до одеського зоопарку знесиленого пелікана. З миколаївської сцени на одеську. Історія актора Олександра Щеснякова.
Рятувальник Дмитро Ісаченко приїжджає в частину з гасіння пожежі. Працює у Д С Н С Одещини десять років. Згадує про перший порятунок людини.
Тут ось неподалеку у нас стався випадок, коли на дівчину наїхав трамвай. Ну, вона потрапила під трамвай, в неї було зажато дві ноги. Ми приїхали, самі не змогли підняти, викликали САРМ, підняли та передали в карету швидкої допомоги. Вона була в притомності, але потім ми дізнавалися, якщо я не помиляюся, дві ноги було ампутовано.
З початком повномасштабної війни почали виїжджати не лише на пожежі, але й на ліквідацію наслідків ракетних ударів, розповідає Дмитро.
Це морально важко, коли ти бачиш, от у нас був випадок, коли ми ліквідували е, наслідки обстрілу по багатоповерховому будинку в Тірасі. І там була родина на третьому поверсі. Ми шукали їх, бачили там їх фотографії. Тобто фотографія усміхнена, щаслива родина, все добре, все класно. І тут ось так, і ми їх шукаємо вже понівечені тіла.
Зараз чоловік продовжує працювати начальником караулу у пожежно-рятувальній частині номер три в Одесі.
У нас був виклик, маленький хлопчик впав, я навіть не можу це пояснити, у нас в Одесі така інфраструктура цікава, впав, це не приміщення під відкритим повітрям, до якого можна було тільки потрапити через підвальне приміщення або через верх якось. Він там впав, лежав, до нього спустився батько. Ми швидко скрили двері, до нього пробралися, закріпили його на нішах, на рятувальних і передали карету швидкої допомоги. Але декілька днів я не мог про нього забути, не мог забути його очі. І потім я пішов до нього до лікарні, дізнався про його стан. У нього, він на той, на той час був ще в реанімації, мене до нього не пустили, але потім зі мною зв'язалися його батьки і вже сказали, що з хлопчиком все добре.
Дмитро також тренує службову собаку мажора, якого врятували колеги під час однієї з пожеж.
Сидеть, да. Лежать.
Да, молодець. Стоять. Да, сидеть. Молодець. Після перемоги я б залюбки поїхав до Криму, згадав би дитинство, адже я там з дитинства дуже багато там відпочивав з батьками. І також я хочу подорожувати країною.
Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Будем кусаться, да? Ну, ручной совсем. Ты хороший.
Такий мешканець з'явився чотири дні тому в одеському зоопарку. Сюди його принесли бійці сто шістдесятої зенітно-ракетної бригади. Врятували птаха, який заплутався у рибацькій сітці, був знесиленим та покритий паразитами.
Вони його врятували, надавали йому ветеринарну допомогу, зверталися до ветеринарного лікаря. І він біля десяти днів десь був у них, став таким ручним, вони його годували. І у четвер дев'ятого числа ми до них поїхали та привезли його до зоопарку.
Військові назвали пелікана Васею. Зараз він повністю здоровий, каже Ігор Біляков. Адаптується у вольєрі поруч з іншими птахами.
Це хлопчик цього року народження, як я казав. І далі вже будемо бачити. Він ще молодий, це пізній, ну, пізній пташеня. Він ще не на крилі, поки що не може літати. І поки що буде в нашому зоопарку, далі будемо дивитися вже як. Може, ми зможемо його випустити у природу, якщо він зможе жити у дикій природі. Якщо ні, то залишиться в зоопарку.
Прийшла до зоопарку Мар'яна з семирічним Данилом. Зупинилася і біля вольєру, де мешкає Вася.
У меня у, сам, у самой брат военный, и он как-то тоже лебедей раньше спасал и пеликанов. Мы знаем, что это такое. Мне нравятся эти птицы, мне нравится сам поступок очень хороший. Надо спасать не только людей, но и животных. И видно, что испуганная птица, ей надо время адаптироваться.
Сподобався птах і Ксенії з донькою Софією.
Я считаю, что ну, пеликан прекрасно выглядит, за ним явно ухаживают, он чувствует себя хорошо и вполне здоров, это самое главное. И военные большие молодцы, что они спасли, что они остались холоднокровными и равнодушными. София, тебе понравилась птичка? <laughs> Скажи, да? Можем сказать, молчание — знак согласия.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
На сцені Одеського театру музичної комедії триває вистава «Принцеса цирку». Серед акторів заслужений артист України Олександр Щесняк. Більше двадцяти років він грав у Миколаївському театрі драми та музкомедії, проте через повномасштабну війну переїхав до Одеси. Актор згадує, що відчував на початку.
Це було як, як марення якесь, шок. Не хотілося вірити в це. Ввечері повинна бути була вистава. Спочатку ніхто не знав, що робити. <clears throat> Хто пішов до тероборони, всі, хто волонтером. В театрі почали <clears throat> сітки плести. Ми з хлопцями працювали у воєнній частині, допомагали готувати їжу там за Миколаєвом. Просто <laughs> дочка завагітніла, так вийшло, і треба було народжувати. Ось, і ми вирішили, що переїдемо до Одеси, бо муж <clears throat> теж військовий.
Понад рік артист грає на сцені Одеської музичної комедії, займається також і режисерською діяльністю.
Мені дуже подобається, дуже подобається, як все склалось так дуже гладко, скажімо так, дуже гладко. Ось відкрили малу сцену у театрі, виставу поставив. У нас сцена називається «На висоті». На шостому поверсі це наш великий рибзал, і там встановили сцену маленьку.
Розповідає, завжди хотів бути актором.
З дитинства мріяв, займався спортом і музикою. І десь у сьомому класі я побачив оперету «Принцеса цирку». До речі, сьогодні ця вистава йде. І дуже сподобалось. І я вже навчався в музикальній школі, там на баяні грав, там в оркестрі. От, і дуже сподобалось Містер Ікс, <laughs> звичайно. І так і пішло.
Лічені хвилини залишаються до початку вистави, тож Олександр одягає костюм і прямує за лаштунки.
Ну, <laughs> тільки пузо не моє і грим. Трішечки підстаркувати. Все. Звичайно, так хвилююсь, як всі хвилюються. Як хтось казав, якщо актор не хвилюється, виходячи на сцену, то вже <laughs> це вже все.
Олена Голда, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Посеред зави кількадесят картин. Усі вони об'єднані однією темою натхнення – арабський світ та його казкову містичність. Роботи з авторством належать художнику Сергію Поляничко.
Это называется «Магрибские сказки». Это рассказ о путешествиях, о сказках, о Востоке, том сказочном арабском Востоке, который у нас в детстве, в наших снах, работы периода с девяносто второго года по двадцать третий. И они объединяют в себе как раз вот опыт и ощущения за весь этот большой период.
Джерело натхнення для робіт – власні подорожі та фантастичні уявлення родом з дитинства, каже митець.
Мы с женой очень много путешествуем и по Востоку, и по Югу, и это Турция, Италия, Португалия, Марокко, много Марокко. Это одна из самых любимых стран у меня. Поэтому и магрибские из-за этого.
Про пріоритети, які лягли в концепцію виставки, каже арт-директорка проекту Ольга Балабанова.
Сегодня, в то время, когда вокруг нас огромное количество и боли, и трагедий, и горя, мы очень хотели наполнить это пространство светом, позитивным, настроением надежды, настроением сказки, настроением надежды на лучшее. Когда мы готовились к этому проекту, Сережа говорил о том, что он не может писать войну, ему это очень тяжело. Не хочется умножать боль, хочется дарить людям радость. И реализовать те его идеи, которые ему давно хотелось, реализовать вот эти вот все мечтательные штуки о Марокко, о том, какие откровения оно дарит. Вот это было очень важно, это было важно сделать давно, и сегодня, несмотря на ту жизнь, которая нас окружает, это важно вдвойне.
Розповідають і про окремі роботи.
Сережа ее начал писать в восемнадцатом году, он практически всю работу закончил, но никак не мог справиться с вот этой фигурой. Не шла она, непонятно было, что с ней делать, непонятно было, что это должно быть. Но вот не было этой фигуры, идущей по канату. И в восемнадцатом году мы впервые поехали в Марокко, вот как раз, собственно, в ноябре. Приехали в одно потрясающее место, Касба Аит Бен Хадду, это глинобитная деревня. Вот все вот то же самое, то есть вот эти скалы, вот эти вот их очертания, их цвет, текстура, все вот такое. И мы подошли к этой деревне и были в шоке, насколько это вот то самое, что он написал, еще не зная и не видя.
Эта работа была написана еще в девяносто втором году, а потом она была утеряна, где-то исчезла при переездах, потерялась. И когда началась война, я понял, что ее просто необходимо возобновить и возродить. Я ее написал по новой, ну, немножечко в другом формате, конечно, она была переработана. Кровь везде. Ангел, который приходит за людьми, со светлым, он светлый. Дерево, которое почти погибло, но тем не менее оно пускает какие-то почки, ростки из него, оно надеется на возрождение.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на чотирнадцяте листопада. На Одещині хмарно, подекуди можливі опади. Вітер західний дев'ять-одинадцять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від шести до восьми вночі та від десяти до чотирнадцяти градусів вдень. В Одесі очікується похмура погода, без опадів. Температура повітря вночі шість-сім градусів, вдень дванадцять-тринадцять із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.